Привіт, хлопчики та дівчатка! Пори року. Малювання. Разом з гарненьким песиком Гавчиком будемо малювати. Гов-гов! Гов-гов, привіт! Хлопчики та дівчатки. Гов-гов. Гавчик, а давай з тобою пограємо в гру Пори року. Добре, давай. Але спочатку пригадаю, які є пори року. Ну так. Літо. Угу. Осень. Зима. Весна. Молодець! А зараз гра. Скажи, а коли це відбувається? Влітку. Так, молодець. А коли це відбувається? Восені. Так, молодець. А скажи, коли це відбувається? Взимку. Так, молодець. А скажи, коли це відбувається? Навесні. Молодець. А тепер ми будемо малювати? Ну так. Ну, зараз ми будемо малювати. Літо. Літо ми намалюємо пальцем. Зелені листочки.
Ха, і червоні ягодки. Ось. Чудово. Осінь ми намалюємо поперхами. Ось яка осінь. Так. Зараз ми намалюємо осінь. Оп. Оп. А, яка золота! А зараз зима. Зиму ми намалюємо ложкою. Ой, який сніжний. Ой, яка сніжна зима. О, багато снігу. А весну? А весну мы нарисуем палочками. Вот наша весна. Весна. Гачик. Весну ми намалюємо паличками. О, <laughs> які яскраві квітки на дереві. О. І зелена травичка. О. Як гарно у нас вийшло.
Гав, гав, гав. А яку пору року любиш ти? Намалюй. До побачення.
До побачення. Нехай буде мир.